Що ж, вітаю, мене звати Олена Рижко, я письменниця, експертка підліткового читання і докторка науки з соціальних комунікацій. Власне, чому і як я опинилася на науковій стежці? Очевидно, тому, що ще в чотири роки бабуся навчила мене читати і писати. Коли почалася війна в чотирнадцятому році, то з часом одним з логічних і закономірних кроків стала заборона ввезення і розповсюдження російської і російськомовної книжки в Україні. А своїх текстів було не так вже й багато. І мій видавець Василь Теремко з видавничого центру «Академія» запропонував мені спробувати себе саме в підлітковій літературі. І я так налякалася спочатку, кажу, я і підлітки, ви що, де, де я, де підлітки? Буквально вчора дочитала «Апгрейд» Блейка Крауча. Це теж данина Р М видав, видає. І, до речі, ця книжка була цікава для мене з двох позицій. З тієї простої, що останнім часом мене захопив штучний інтелект, дослідження, яке хочу провести. Умовно, я би сказала, що це буде стаття під назвою «Любов і штучний інтелект». Може, бачила анімаційний фільм «Любов, смерть і роботи»? До речі, одну серію як кейс я використаю в цій своїй статті. Потім ти розумієш, що ти можеш сказати про те, як Україну, повторю знову ж таки, що вона не тільки воює, вона не тільки захищає себе, вона не тільки обстоює власну державність, незалежність, свободу, вона захищає своїх людей, вона працює і розвивається. Ми ж не можемо просто зупинитися, застигнути ніби в мухи в бурштині а, і чекати невідомо чого. Тому треба пробувати себе в усьому. Ніхто, крім вас, вас пізнати не зможе. Якщо ви будете пробувати абсолютно різні речі, вас же за це не наб'ють. Так, а сьогодні мені цікаво одне, завтра мені цікаво інше. Не варто ніколи починати будь-що, та я, мабуть, не зможу цього. Пробуйте.